І всім привіт! І коротше, е, зразу до справи знайшов е, дуже цікавий, але старий реплей. Во, ті, хто е, давно вже грають в танки, та вони пам'ятають, що можна було е, з десятками попасти шестерці. Та, от беруть взвод там шестерку і там дві десятки або одна десятка. І попадають е, в такий от бій, там, де ти внизу списка, і до тебе, ну коротше, ти граєш там з десятими, дев'ятими рівнями. Це було класно робити на КВ два. КВ два міг, мав офігенні фугаси, і тоді, коли були е, ті вафлі появилися, та, то можна було просто, блядь, кучу урона давати. Це було цікаво, бляха, ще в той час був е, общий чат, чого зараз не вистачає, то було, то було, блін, такі часи були золоті, не знаю. Тоді гралось набагато краще, ніж зараз. Не знаю, ігра дуже сильно помінялася, і то не в кращу сторону. Та графіка класна, но е, баланс, е, нові, нова техніка, яку вводять, це просто капець, ну, блях, просто грати неможливо. Раніше, та, раніше було цікаво грати. Но зараз таке собі. Е, так, подивимося. КВ два у нас внизу списка з десятими рівнями. Проти, на, проти нас три вафлі сто. Це така, е, не знаю, е, бажана, скажімо так, е, бажаний танк, враг для е, танків, які мають фугаси з великою альфо, альфою. Це просто, це було просто класно. Да, нас, конечно, вафля за два вистріла забирає, но просто дивіться самі, ви зараз все побачите. Це настільки легендарний реплей, бляха. Певно, багато хто так робив, брали КВ два і десятку взвод. От. Тут зараз по Е сто проходить двісті вісімдесят урона для КВ два, бляха, по десятці двісті вісімдесят урона, це ж, це ж вообще класно. Певно, КВ два е, саме найкраще було внизу списка грати з десятками. Він хоча б більше урону може дати, бо коли він попадає в топ, ну та, ти там всіх ваншотиш, але поки ти до когось доїдеш, поки ти зарядишся і то все п'яте-десяте, ну ти просто не встигнеш дати нормальний урон. А от на десятках, то по вафельці, по, не знаю, хто там ще міг, в принципі, бачата можна було пробити.
Ягдтігр, по-моєму, теж пробивався фугасами тоді і в рубку, і в корму, куди тільки не пробивався. О, вафелька. І... О, ой, хорошо, на дев'ятсот п'ять, ти шо? А там, певно, обісралася від такого пострілу, від ка ве два. Таке брівно йому залетіло добре в башню. Так, наша союзна вафля, звісно, по-рагульськи виїхала, відразу здохла, того перша. О, опять вафелька, бляха, з поджогом на косарь, тисяча двісті, бляха, муха. Йой. Та вафля такого не очікувала. Вона думала, що зараз вийде, дасть дві плюхи і забере кавеху, а фіг там. Вот, і в чаті вже понеслось. <laughs> Да, вафля в шоці. Вафля в шоці, а наш герой їх попереджував. Тоді ще общий чат був доступний, попереджував, що <clears throat> буде всіх вафлей насилувати, коротше. Та, пише вафля, що вогнегасник не спрацював. Ну, якщо то автоматичний, автоматичний мав би спрацювати, але, скоріше за все, що у нього ручний, він тупо не встиг прожати. Або він не грав з допайком і надіявся на перк. На перк, який потушить. О, по сімдесят п'ять, по Е сімдесят п'ять проходить. двісті п'ятдесят урона. М, так, що там у нас? Рахунок шість три вже, так? Рахунок шість три, але наш герой щось не дуже спішить виїжджати. Ну, правильно, на ка ве два виїжджати. Так, і... Ти що, другий, другий підпал. А сімдесят п'ять на стокова, на стоковій пушці. Хоч якийсь урон може дати, сімдесят п'ять. Хоча б нашого ка ве два пробиває. Є сто, не попадає. Не знаю, куди він там цілив, що він хотів зробити тим, но... Даже, певно, не знаю, мені здається, що він би даже в борт так не пробив, якби попав. Я не розумію, для чого він зараз зарядив ББшку. На сімдесят п'ятку ББшку зарядити, ну то, звісно, треба бути <laughs> ще тим інвалідом. Я не розумію, для чого він то зробив. Може він думав, що сімдесят п'ятка буде якось бортом стояти, і він може його проб'є, но сімдесят п'ятка танчила бортом. Не знаю, краще би фугаси заряджав і все було більше урону. Ну, ББшки хіба якщо в топі, та. Ну, з десятками ББ. Хіба прям на дуже картонні танки, але для чого тоді ББ, якщо є фугаси? Фугаси на картонні танки, вони тільки так заходять.
Да. Відос дуже старий. То, по-моєму, патч дев'ять один ще, якщо я не помиляюсь. Да, тоді ще аптечки, вогнегасники, ремки були, <clears throat> були одноразові. Не розумію, що він зараз робить. Нафіга зараз. От він два рази дав по Е сімдесят п'ять ББшку і зараз заряджає фугас, тоді коли вже майже нікого немає. Лишився один Е сто, і то він шотний вже. Ну, який сенс було йому то робити? Я от того не розумію. Для чого? Непонятно. Ну і все. Тут у нас е, команда виграє. КВ два дав два пробиття по вафлі. Один на дев'ятсот, один на тисячу з копійками плюс підпал. Коротше, спалив він вафлю. Так що він нормально, з десятками два, два з половиною к він точно дав. Це, скоріш за все, що топ три, топ п'ять урону по команді. Ну, не знаю. І, е, я би був дуже радий, якби розробники відкрили той сервер е, WoT Classic, який десь пару років назад був, відкривав його, та він, звісно, херово працював, але, бляха, була можливість поіграти в старі танки, де був квас ще на шостому рівні з класною пушкою, яка давала альфу триста дев'яносто, класне пробиття було. Не то, що зараз, та його повернули. Чи не повернули, я точно не пам'ятаю, чи квас повернули на шостий рівень, чи ні. По-моєму, ні. Той КВ вісімдесят п'ять, який замість нього зараз на шостому рівні, ну, та пушка, яка дає триста дев'яносто, триста дев'яносто альфи, вона тупо не, е, ну, на ній грати неможливо, просто неможливо. Довго зводиться, довго кидешиться, не попадає. КВ два зараз теж, ти толком на фугасах ти особо не поіграєш, не попробиваєш. Ну. Зараз, як раніше, давати по триста-чотириста урона, просто стріляю всього, ну, не вийде так. Треба якісь е- місця вицілювати, де броні не дуже багато. Добре, коротше, пацани, е, буду я на тому закінчувати той відос. Е, пишіть в коментарі, чи хотів би ви поіграти в той старий WoT, чи повернулися б ви, якби відкрили WoT Classic. Ну, і на тому, в принципі, все. Дякую, що подивились відео, дякую за лайки, чекаю ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Все, всім удачі і всім пока.